21 березня – Всесвітній день поезії, і саме з цієї нагоди з ініціативи Департаменту у справах сімей та дітей виконавчого комітету Кременчуцької міської ради та Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості відбувся міський конкурс читців, на якому діти віком від 6 до 17 років декламували твори українських поетів.
Кременчуцькою міською радою, а саме програмою «Діти Кременчука» передбачено проведення конкурсу на честь цього свята. Називається конкурс читців української поезії. Заявки для конкурсу ми збирали із 17 лютого по 14 березня. Цього року подало аж 134 дитини. Нам дуже подобається те, що цього року ми бачимо, що діти будуть декламувати поезії не лише класичних літераторів, а і сучасних нових поетів Забужко, Жадан.
Конкурс щороку збирає юних поціновувачів поетичного слова, які демонструють свій талант, артистизм та любов до української літератури. Цьогоріч учасники з особливим натхненням виконували твори класиків та сучасних авторів, вкладаючи у кожен рядок щирі почуття.
Ти обчухрав себе дотла. Коли в дорогу ти збирався, казала мати, як прощався, щоб і чужого научався, свого ніколи не цурався. Український борщ! Оце мистецтво! То хіба реклама? Там і зміст, і сенс, і розмір, і кольорова гамма.
Члени журі оцінювали виступи дітей за 10-бальною шкалою, враховуючи артистичність, емоційність виконання, сценічну виразність голосу, оригінальність творчої манери та зовнішній вигляд учасників.
Здавалось би, в час комп'ютеризації, що це десь відійде на задній план, але я бачу, що діти із задоволенням ходять до бібліотеки, діти читають поезії і з задоволенням беруть участь у різних конкурсах. Вони багато читають фантазійної літератури, багато читають про пригоди, але класика, безсмертна класика також з полиці не зникає.
Окрім натхнення та нових вражень, кожен із учасників конкурсу отримав приємні та корисні подарунки.
У кожній із категорій буде визначено по 3 переможці, кожен з яких отримує цінні подарунки. Це будуть сертифікати на придбання, можливо, канцелярії, а краще книг у мережі магазинів «Принцип». І також дякуємо нашим спонсорам, які завжди підтримують наші конкурси. Це школа іноземних мов Welcome and Study. Вони також дарують сертифікати на знижку на своє навчання.
Захід вкотре нагадав, що підтримка творчої молоді є важливою, адже саме вони стануть тими, хто оберігатиме та примножуватиме культурні надбання нашої країни. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.